Убери руку от него! Убери от него руки!
Так посеред білого дня з'ясовували стосунки представники компанії забудовника та мешканці Святошинського провулку в Києві. Конфлікт триває уже 5 днів. Місцеві кажуть, що на захист забудовників приїхали тітушки. У протистоянні в хід уже пішло каміння. Хтось навіть закинув на територію автостоянки запалювальну суміш, і почалась пожежа. Її довелось гасити співробітникам ДСНС. Після цього уже пізно ввечері на місце приїхали керівники столичної поліції та народний депутат Семен Семенченко. Правоохоронці намагались заспокоїти людей, а нардеп спробував з'ясувати, чи є в забудовників відповідні документи на проведення робіт.
Есть решение Киевской міської ради.
Покажите дозвіл на порушення благоустрою, на разрешение.
У меня сейчас его здесь нет.
Місцеві кажуть, що поліцейські приїхали на територію будівництва лише на другий день протистоянь, хоча їх викликали нібито й раніше.
Вчора, коли було це захоплення, поліція ніяк, вона повністю бездіяла. Сторож, який писав і дзвонив в поліцію, на його виклики ніхто не приїхав. Сьогодні директор лісопаркового господарства, він написав два листи в поліцію, яка бездіє, і, здається, там прокуратура, чи я не пам'ятаю, про те, що його територія захоплена.
Поліцейські, у свою чергу, поки що не роблять якихось висновків, хто правий у цій ситуації, а хто ні. Кажуть, що їх завдання – запобігти можливим сутичкам між активістами та будівельниками.
Наша задача поліції – направити цю ситуацію виключно в правове русло. Є суди, будь ласка, подаємо, будуть рішення суду, будемо реагувати на рішення суду. Наразі задача така, щоб не влаштовувалось бійок ні між тією стороною, ні між цією стороною.
Такі історії в Україні не рідкість. Зокрема, в столиці не так давно невідомі молодики влаштували погром на одній із автостоянок в Дарницькому районі столиці. Хлопці в балаклавах взяли територію автостоянки в кільце, аби нікого не випустити, а інші в цей час проникли в приміщення, де були охоронці, і кинули туди вибухівку.
Ніякого. Попередньо надійшов виклик про рейдерське захоплення. Зараз обставини стоянки. Зараз обставини з'ясовуються. Зараз є люди, яких дійсно завезли поки що в лікарню.
За словами місцевих жителів, на місці автостоянки начебто хочуть побудувати чи то торговий центр, чи то змінити власників стоянки. І такі, так би мовити, з'ясування стосунків тут не вперше.